Так, ми зустрілися з Мішею для того, щоб почати новий плейлист. Це буде плейлист з назвою «Кофеманія». Ми будемо в ньому готувати каву на природі в основному і дивитися, який спосіб буде найзручніший, і тестити взагалі всі можливі способи, які доступні для туристичного заварювання кави. Сьогодні ми почнемо із Easy Drip, тобто це вже заготовлений фільтр з кавою, такий, як у мене є на фотографіях в інстаграмі. Сьогодні почнемо з нього. Подивимося, що це буде в результаті і який спосіб буде найзручніший. А зараз ми поп'ємо каву із кав'ярні Міші. Ще пару смаколиків візьму і будемо вже їхати, бо однозначно я захочу посеред катки закинутись смаколиком. Взяв смаколики, зараз Мішу заберу і ми поїдемо. О, мох. Мох. Так, що я взяв? Отаке взяв. Отаке взяв. Де ти там? І отаке взяв. Предсказання. Так. Щоб здійснилися бажання, зараз ваші зусилля повинні бути особливо наполегливі. У мене бажання катнуть.
Катнуть по грязючке сейчас мы.
По говну. В таке говно заїхав, думав, не виїду. Схватив собі в щелепу камеру. Думав, запишу, як Міша падає. Ну, ніхто не впав. Упали тільки мої очікування.
Ми стол шукаємо. Ми тупо шукаємо стол, щоб на ньому можна було стіл, щоб на ньому можна було розкластись, всякі оці свої штуки, причандали дістати і зварити собі каву. Через те у нас зараз місія називається «В пошуках столика». Пошуки столика. А як тільки столика знайдемо, наша місія завершиться. Танки грязі не бояться?
Проедешь?
За гроші чи так?
Так, конечно, назад, просто так.
Ну, за гроші можна і за просто так. Тупо Форт Боярд, чувак. Зараз ми йдемо до діда за ключами.
Нет.
Їхали і приїхали. Ми тут попереднього разу не змогли проїхати і пішли назад, бо були сильно заросші хащі весною. Зараз сподіваюся, що тут уже протоптано і ми зможемо проїхати. Оце ми авантюристи з Михайлом на такі пригоди підписались. Дорогу тут всю витоптали. Тобто в кінці сезону тут проїхати можна. Ми вже зараз прямо до моста до нашого під'їдемо. Коротше, можна проїхати вздовж канала. Страва буде під відосом. О, ну їхати тут просто кайф. А тут шлагбаум. Можна зчитерити і обійти отут. Бо тут може пройти, тільки не знаю хто. Ой! Ой! Звуки із аніме. О, як це? <laughs> Гляньте, один міст робили, робили, а другий не доробили. Став мост під відосом, якщо хочеш ще таких мостів. Ну тут круто, тут реально круто. Ні, в мене немає нічого, сорян. <laughs> Це гревел пси, значить, вони знають правильний маршрут. Ну, повір'я таке. Що якщо зустрічаєш в дорозі собаку, вона обов'язково принесе тобі успіх і крутий маршрут. Да? Ти теж хочеш пожмакатись? Ой, який ти красивий. Хороший, красивий. Ти теж? Ой, ой. Я так люблю песелей. Все, малий, я піду, мені пора. Все, погнали.
Так, у мене кавун, хам'як кавуновський. Супер-мега-ультралегкий. Переробився під так званий coffee bag. Що coffee bag? Пояснюю. Тут є чашка складна. Sea to Summit. Раз і чашка. У нас є Jetboil Zip. Це маленький на 800 мл Jetboil. Пушка, просто настільки кайфовий, він влазить в food bag. Ви просто задумайтесь, ви можете взяти з собою кухню, яка вміщається в food bag, і варити гарячу їжу будь-де. Це я вважаю просто топовіший топ. Так, і чому це coffee bag? По бокам у нас влазить два дріпа. Кава, про яку я ще не розповідав, але це найзручніший пакет. А такий у нас coffee bag виходить. Сумка чисто для кавового набору. Дай водичку, Міша. Ти взяв водичку, все. Я тебе просто... Стол у нас лофтовий, він під дизайнерським кутом стоїть. Це для того, щоб коли ви його показуєте гостям, ви могли зробити типа отак, і вам гості передають бутилку назад. Я вважаю, що це дуже круте інженерське, дизайнерське рішення в першу чергу. Оп, трошки сіфанув, як старичок, ну нічого страшного. З віком клапан уже протравлює. Тепер дивись. Ми беремо водичку, виливаємо на... Тут криво, але я думаю, що тут десь мілілітрів 600 води. Дякую. Весь оцей кавовий набір у мене прекрасний. Із магазину 7 вершин. Допомогли вони мені в кавовій оцій всій штуці. Оп, акуратно. Засікаємо, за скільки він цю воду вскипятить. Ну, повітрям не здуває. Що таке кавові дріпи? Я думаю, що всі ми пили пакети чаю. Якщо я його не пам'ятаю. О, все нормально. Бачите, да? Тобто ми беремо, відриваємо верхушку. Це тупо такий самий матеріал, як чайний пакетик. Розкриваємо рученьки, а тут кава. Бачив? І отак. Хоба, хоба.
Все. Чувак, офігенно просто.
Вкусняха.
Понюхайте. Я вважаю, пахне. Ну ви ж бачили запах. Ви ж чули світло, правильно? Все класно, я вважаю. І моя мажорна чашка, яка витримує до 180 градусів температуру. З кришечкою. До речі, кришечка — це топ, бо у вас чашка завжди чиста. Я сміття з собою заберу. У мене вдома просто так прийнято. Забирати і приносити додому сміття. Глянь. Це ж пісня просто. Звук. Чуєш? Уже підкипає. От. І дивись, я отак зараз зроблю. У джетбойла на кришці, дивись, є два отвори. Один чисто, щоб воду лив, а другий, щоб можна було воду зливати. Тобто там, якщо ти щось вариш, крупу якусь, можна злити воду. Дуже крута штука. От. Jetboil Zip. Найменший, найлегший Jetboil із серії. Просто ультралайтовий. Кава в дріпах, отака от. Вона вийшла самим зручним похідним методом. Бо вам потрібен тільки пакет кави, чашка і як, кип'яток, окроп. Тобто фактично відкрив каву, запарив, випив, поїв, випив, поїв, випив. Чувак, я тупо завтикав. Хе-хе. Ух. Включаємо музику. Я тепер оцей набор беру з собою завжди. Музику і каву. О, закипіло. Пару хвилин пройшло. Можна зробити собі кофе.
Love at first sight, moment of grace just feels so right. People you love, with every fight, wanna rejoice, beauty of life.
Порція приблизно на 150 грам. Ніяких методик вливання не треба. Тут одна методика, треба влити, щоб кава була. А, ще стоп, не виключай. У мене обновка така. Сакральна обновка від сакри. А така штука. Це перша і остання в світі. Це перший і останній в світі трьохосьовий ремень. Щоб можна було так зробити. Раз.
Раз. У вас камера буде на спині. Тобто у вас тут може бути мікрофон і все, що вам треба. Воно буде на спині і не буде болтатись. Воно все зроблено на супермалесеньких фастексах. І отут на фідлок. Оп. Тобто, хто катається на велику, хто ганяє з камерою, це супер топчик. Тут фастекс. Давай. І тут фастекс. А тут пьосель. Диви. Пьоселі тупо всю нашу кавову церемонію з нами просиділи, чекали всяких нямчиків, ніштячків. А ще в мене є така штука. Щоб мені просто не задувало в мікрофон, бо він в мене такий капризний пацан. Так, одним словом, уже темніє. Не буду я прощатись, тому слідкуйте за оцими новими відосами, які будуть в плейлисті Кавоманія, Кофеманія, ще поки не знаю, як я його назву. Ставте холдер вверх. В коментарях напишіть, яку країну походження кави ви любите. От у мене Кенія і Нікарагуа. Такі найбільш улюблені. Жмакніть себе за зернятка, за дзвіночок себе посмикайте. Гревел псам обов'язково ставте 3 лайка. 3 лайка. Все, бувайте здорові, пийте смачну каву, а не помиї з Макдональдса. Всіх люблю, всіх цілую. Цьом-цьом-цьом.